Найбільше розчарування, яке чекає на тебе у твоєму житті. вісімнадцять років ти навчаєшся, бо так сказали батьки, ну і звісно, щоб знайти потім класну роботу. Або, можливо, втілити у життя чиїсь сподівання. Далі сорок два роки ти працюєш на роботі, бо так роблять всі, і ти також не виключення. Ти реалізовуєш мрії начальника, витрачаючи свій життєвий потенціал. А потім у шістдесят років тебе з почестями відправляють на пенсію, на виживання на пенсії, якщо бути точнішим. Бо я не уявляю, як можна вижити на три тисячі двісті гривень на місяць. І так, вісімдесят відсотків людей живуть в ілюзії і в сподіванням, що держава забезпечить їм старість. Любі мої, свою старість і свою пенсію потрібно планувати уже з молоду і менеджерити її з молоду у свої найкращі працездатні роки. Коли у вас є сили заробляти гроші, тоді вже починати їх відкладати і вкладати саме у капітал, у капітал, який на старості забезпечить вам нормальне життя, а не квест, як заплатити комуналку і не вмерти з голоду. А як це зробити, я розповідаю в своєму інстаграмі. Посилання у шапці профілю.